Вони мені перший раз дали таку, що я зайняв самовільно. Бред писали один.
Що зайняв?
Будинок.
Ми проживаємо в селі без реєстрації. Проживаємо в селі без реєстрації. І для того, щоб поставити чоловіка на чергу в управління праці як учасника АТО, нам потрібен пакет документів. З цього всього потрібен акт обстеження житлових умов фактичного місця проживання, це то є там, де ми не зареєстровані. Сільська рада нам відмовляється.
Це котра сільська рада?
Стара Жадів. Вона зробила була цей, бо я визвав був туди телеканал.
Вони зробили акт обстеження нам один.
Вони зробили, вони знаєте, що нам сказали?
Що хіба в тому, що якщо визвав телеканал, то вони вже зроблять? Питання в тому,
Ми зробили, вони не хочуть видавати, вони не видають, вони зробили.
Вони один акт зробили нам.
А яка причина? Що сталося?
Тому що чоловік, він не зареєстрований в селі. Він не зареєстрований, а по фактичному місцю проживання вони не хочуть. Ну, як, з особистих причин він не хоче реєструватися. Він фактично проживає в селі, і є такий документ, акт обстеження житлових умов фактичного місця проживання. От вони цей документ, вони нам перший раз видали. Можу вам показати. Це документ, який, ну, в принципі, він житлові умови не характеризує. Потім з допомогою міського депутата ми попросили видати повторний акт обстеження. Вони нам повторний видали, але розробили, але на руки вони відмовляються видавати. По якій причині? По тій причині зробили акт обстеження позавчора. Вчора наша
секретарша.
Ну, вона виконує обов'язки голови, була на прийомі Ярослава Михайловича. Після цього вона відмовляється нам давати цей документ. З цього питання я особисто була в Ярослава Михайловича, що нам не дають цей документ. Ярослав Михайлович, він мені роз'яснив так, що він не уповноважений визвати голову сільської ради сюди і ну йому в кабінеті помахати. То він не може це
Так я стою перед вами. Для чого ви це зараз говорите?
Правильно,
це не ваші слова? Це не ви відмовляєте, що це не ваші слова?
По-перше, Ярослав, ми вчора мали розмову.
Вчора мав, я сьогодні прийшов за той до Ярослав Михайлович. Я вчора, Ярослав Михайлович, ми вчора мали з вами Сьогодні лично сам я ходив в
Сьогодні ми були в сільській раді.
Ви можете послухати, чи вам треба скандал, чи ви хочете
сільську раду. При чому тут скандал, Ярослав Михайлович?
Значить,
Вона сказала ясно, Ярослав Михайлович запретив давати.
3 тижні ми ходимо за цією довідкою.
Вона сказала, не видав, Ярослав Михайлович сказав, що я прикриваюсь комуняками.
Це, по-перше, повна нісенітниця.
Це її слова.
Провокація. І більше того, акт обстеження видали.
Не видали, не видали на руки.
Кому видали?
У вас він був на руках. Більше того, Так видадуть і 10.
Та видайте ще один, якщо.
Так не видають. Ми рано
Видадуть і 10. Більше того, для того, щоб стати на облік у управлінні соцзахисту, у вас є два варіанти. Взяти акт з села, і я вам сказав, все залежить від того, як ваш батько швидко вирішить питання з землею. Як тільки він відмовиться від того клаптика землі, де знаходиться цей будинок, і передасть вам його, вам або Ярославу, у вас почнеться процес нормального поновлення там для життя. Але ви не хочете це робити.
То батько не хоче.
Батько в цих справах не стосується.
так,
Чекайте, чекайте, дивіться, що.
Його не треба.
По-перше, учасник АТО.
Так робимо все для того, щоб допомагати.
Значить,
Я 3 тижні довідку вибрати не можу.
Почекайте, ну, можна я скажу два слова? Бо з того, що ви зараз будете довго говорити, від того нічого не поміняється. Ви знаєте, яке відношення в нас повинно бути, і особливо влади, до учасників АТО? Я до сих пір не можу зрозуміти причини, чому не можуть видати акт обстеження. Я розумію, не можу зрозуміти, чому воно десь так, ну, є певна процедура, але вони не повинно так довго тягнутися. Давайте, значить, я це візьму на контроль, а ви з своєї сторони теж з'ясуйте ті всі причини.
Я все з'ясував вчора і
те, що ви...
Дозвольте, я звернуся.
Значить,
Минуточку, можна? Я вибачаю, що вас переб'ю. Вона просто, я сьогодні спокійно сам підійшов, кажу чесно, я прийшов за актом обстеження. Вона сказала: «Да, я не даю вам його».
В якій годині ви були в сільраді?
Тільки що, я прямо звідси приїхав сюди.
Коло 9.
Давайте не будемо зараз.
Діана Миколаївна, Діана Миколаївна, я вас прошу, підійдіть.
Вона, він.
Я підійшов, ми не вам, вона собрала трьох депутатів, там трьох жінок, сказала: «Я не видаю вам, бо я ходила».
О 9 годині ранку я мав розмову з секретарем сільської ради Старожадівської відносно того акту, який вони вже один отримали. Один отримали, але їх щось там не влаштувало запис, що самовільно зайнятий будівлі.
То не акт. У мене є той акт.
Значить, та графа буде звідти вилучена і буде написано, що ви дійсно там проживаєте, але без права власності на той будинок.
Ні, в мене немає права власності, то, що я там...
Абсолютно вірно.
Вони зробили. Ярослав Михайлович, вони зробили, їздили всі повністю, вони зробили, ну, акт обстеження, як право по-людськи, як він має бути. Вони зробили.
Так.
Ми виїжджали, ми прийшли.
Так ви його взяли?
Ні, ми не взяли. Вона не дає.
Сільській раді нам не
Сільській раді вона не видає.
Я вас прошу, розберіться, що це. Якщо то, від телефон мій маєте, візьмете в них, запишіть і перезвоните.
Я знаю, де вас знайти в кабінеті, я вже вас раз був і буду ще раз. Якщо ні, просто-напросто, я вірите чи не вірите, я вже з хлопцями говорив своїми. І 95-та бригада зараз Житомирська сюди виїжджає, з ким я в бою був. Я їм об'яснив ситуацію, вони сказали: «У вас що тут робиться? Корупція чи що у вас робиться, що не годні документи?» Зараз пацани приїдуть і приїдуть просто з Києва два чоловіка, що з Верховної Ради, що вони теж були на передовій. Я не хочу сваритися, бо просто, знаєте, ви маніпулюєте людьми, хтось хоче. Хтось хоче бути вище, хтось бути нижче. Якщо ми відвоювали право, я не пішов кожну політику захищати. Я пішов за громаду.
Це ви до кого? Це маєте на увазі мене чи
Я усіх маю в виду, бо до кого не звернешся, всюди, знаєте, як псами толкають. Я не маю в виду Ярослава Михайловича, не маю вас, не маю Яну Миколаївну, я нікого не маю в виду. Просто я підійшов до сільської ради, спитав. Вона мені сказала, знаєте, вона мені відкриває комп'ютер, повертає, дивіться, за вас комуняки вступились. У нас є свідки.
Ярослав, Ярослав, ми розберемось і
Ви давайте, Ви до мене зараз, є питання в тому, що вам треба видати довідку?
Треба. Скажіть, будь ласка, коли вони можуть отримати цей акт обстеження?
Давайте ви теж, я що, ви хочете, щоб я сказав?
Ні, так зараз я запитав, найближчий час, коли можливо для нього отримати акт обстеження. 4 числа написана заява, по сьогоднішній день не отриманий акт.
Від
Зараз ми з'ясуємо ці всі обставини і скажемо, у вас є контактні телефони, і скажемо, коли отримають. Чи ви хочете сказати, що я не можу сказати, що сьогодні
Ні, абсолютно.
Значить, Ярослав, Ярослав, ти тут у Сторожинці, так?
Мені просто цікаво така
Зараз да.
Все, Яр Миколайович.
Бо я їду в Чернівці, просто мені в час визвали.
Вернешся з Чернівців, акт буде тут у цьому.
Добре.
Позвоните сільраді, щоб привезли оту форму, яку вони мають видати.
Добре, дякую. Дякую, гарно.
Давай. Та нема за що.
Щасливо. Просто-напросто хочеться справедливості.
Славік.
Я їду.
Я розчув.